Оголошено днем жалоби. Просимо вшанувати пам'ять нашого героя.
Нормальный хлопец был, вот, не боялся ничего. В гражданской жизни он был добросовестный.
Так трапилося, що хлопець всього два місяці пройшов бойовий свій шлях, він закінчив навчання і потім, вже будучи в військовій частині, військовослужбовцем, перебував на бойових завданнях в Курській області, де і закінчилося його життя. Дуже велика втрата. Вільнянськ в такому великої скорботі.
Он до работы вообще был такой ответственный тоже. Специалист хороший. Ни один человек не заслужит на такую смерть, я вам скажу.